Проблема, я вже неодноразово говорив, у тому, що е, ті, хто приймають рішення, не читають історії і не читають досвіду сусідів. І тому береться лише один елемент, що а, от ми десь там були, там рада може відправити у відставку голову. І записується. Але просто так не можна відправити голову, тому що це мають бути дуже вагомі підстави, мають бути дуже детальні процедури. І ми, коли працювали в містах, ми пропонували, що розпишіть дуже детальні процедури, щоб не можна було просто зібратися на сесію з одного питання, там поставити включення до порядку денного питання про недовіру, проголосували, відправили. Далі починаються суди-пересуди. Ну, наша судова система ще та, яка залежна від адміністративного впливу. І до наступних виборів містом управляє нелегітимно, нелегітимна особа, тому що секретару...
Пане Анатолію, але я правильно розумію, що ця норма, напевно, існувала і запроваджувалася як доволі демократична, коли Рада може усунути людину, яка, як ви кажете, обрана народом, але на певному етапі чимось не дає раду. Фактично це виглядає як можливість імпічменту президента в Верховній Раді.
Так, так.
Те саме тільки на місцевому рівні, але, напевно, що цим, судячи з того, що ви кажете, зловживали.
Зловживали, причому дуже сильно, дуже багато за попередні декілька років, дуже багато таких сільських, селищних, міських голів було усунуто. І що саме печально, якщо в попередній каденції ну, були випадки усунення, але тоді відразу призначалися вибори і нічого страшного, то от в період правління попереднього президента вибори не призначались, тому що був сумнів, що на виборах знову оберуть когось нелояльного, а людина, яку обрали на виборах повністю, вона, ну, завжди більш незалежна, ніж кожен окремо.